Я думаю, ти не раз чув про те, що весь навколишній світ — це прояв твого внутрішнього. Це весь твій досвід, все, що ти пережив, те, що ти бачив, чув, відчував, це все записалось в тобі. Твоя психіка записала це. Сформувався якийсь світогляд, те, в що ти віриш, те, що для тебе важливе, і згідно цього формується твоя реальність. І якщо ти хочеш змінити своє життя, то немає сенсу ззовні працювати, комусь щось доказувати, змінювати, вчити, з кимось воювати і так далі. Є сенс зазирнути всередину і пропрацювати щось внутрішнє, оті переконання, оті установки, оті травми, які тягнуться з самого дитинства. Тому що якщо ти тоді не прожив якусь емоцію, вона закапсулювалась в тобі і будуть виникати події, будуть з'являтися люди, які будуть тебе доводити до того стану, щоб ти прожив ці емоції. Тому що вони в тебе всередині і вони тебе руйнують. Потім не дивуйся, що в тебе купа проблем по здоров'ю, якщо ти просто не проживаєш свої емоції. Так що почни з себе, почни зсередини.